Я думаю, в першу чергу треба сказати, що вболівальники, мабуть, мали отримати задоволення від самої гри, від напруження, від боротьби, яка була на футбольному полі, і при всьому при тому, що вона була десь безкомпромісна, але все ж таки гравці дотримувались, скажімо так, таких моментів, щоб не нанести травму. Так, емоції були на футбольному полі, і вони не можуть не бути, коли йде гра, фінальна кубкова гра. Безумовно, прикро програвати в серії післяматчевих пенальті. І тут в першу чергу треба сказати те, що в футболі взагалі, безумовно, індивідуальна майстерність, дії мають велике значення, але й велике значення має помилки, які допускаються гравцями. Ми пропустили, знов-таки пропустили м'яч після нашої помилки, дали можливість провести швидку контратаку і не дограли до кінця в епізоді, коли нам забивали м'яч. Як завжди можна сказати, що будемо робити висновки, але висновка висновками, але це нам коштувало кубку.
Прошу, будь ласка.
Ви знаєте, кращий суддя – це той суддя, якого не видно на футбольному полі, коли грають команди. Є компетентні органи, які будуть відповідати за це. Я не хочу коментувати.
Ваше запитання.
Вперше фінал Кубка відбувся у Житомирі. Ваше враження від організації і від поля, на якому ви грали? Ну, не вперше, але тим не менше сьогодні.
Ви знаєте, менше за все я дивився, де ми будемо грати фінальний матч. Для нас не це було головним. Поле в непоганому стані, атмосфера на стадіоні була чудова. Я впевнений, що вболівальники отримали задоволення, але я не дивлюсь на це. Мене це в останню чергу цікаво.
Чи є ще запитання? Всім дякуємо. Так, останнє запитання, будь ласка.
Микола Дудак, видання «Чемпіон».
Перепрошую.
Трохи голосніше, будь ласка.
Микола Дудак, видання «Чемпіон». Доволі нестандартна заміна у вас відбулася. Шапаренка ви змінили на Бражка. Можете пояснити чому?
В якому сенсі нестандартна заміна?
Ну, зазвичай ви просто Інші зміни робити?
Поясніть, будь ласка. Ну, зазвичай я роблю зміни, але мені треба було впливати на дії, і це було моє рішення. Нічого незвичайного я в цьому не бачу.
Ну, не знаю, мені здається, що краще саме фінал. Не знаю, як там початкові ці стадії, але саме фінал треба грати 120 хвилин. Це моя думка.
Наступне запитання, будь ласка.
Вам поле сподобалось в Житомирі?
Так, класне поле. Треба подякувати, напевно, людям, які слідкують за ним. Поле взагалі супер, і було приємно грати на ньому.
Наступне запитання. Так, будь ласка.
На останніх хвилинах ви там виглядали дійсно не лише як футболіст, а вже як тренер, тому що ви там стояли прямо по лінії, підказували своїм хлопцям. Це можливість ще раз проявити емоції, чи ви вже відчували, що їм треба ще підзаряджати хлопців на останнє, щоб дотриматися або, можливо, дотиснути суперника?
Та ні, просто емоції, не тільки я, а вся лава запасних намагалася підказувати. Тому <laughs> я гравець, не тренер, у нас є головний тренер.
Чи є у нас заключне запитання, будь ласка?
А як вам сьогоднішнє суддівство?
Ну, не знаю, на мою думку, напевно, нормально. Якихось грубих помилок я не побачив.